Всім привіт! Сьогодні 22 квітня у нас. І я розширюю бджолосім'ї. В цьому році розвиток бджолосімей, скажімо, погірший в зв'язку з поганою погодою. Розширюю я в цьому році сушу, тому що вощину не буду тягнути, скоріш за все, тому як погоди немає. Тільки другий день такої більш-менш погоди. Непонятно, як буде з цією погодою. Я вирішив розширяти їх сушу, залятою сиропом, тому як корма закінчуються, корма потрібно контролювати. І зараз я цю процедуру роблю, викидаю заставні, так як в мене восьмирамочні вулики, і определяюся, де в мене будуть виховательки. Тобто вибираються самі потужні сім'ї, я їх мітю, з які будуть виховувати личинки. І так, на прикладі одної-двох сімей я вам покажу, в якому стані зараз бджолосім'ї. І разом з вами подивимось. Ряд іду попідряд, от, як ви можете бачити, повикидав заставні. Зараз ми подивимося. Заставні зразу викидаю. Корм цієї сім'ї ще присутній. Ця сім'я така слабенька, можна, це пергово-медова. В цій сімейці з кормами, скажімо, на даний час добре. Тут, мабуть, на 4 рамках буде розплід. Да, тут на 4 рамках розплоду. Їх суваємо під один бік. Яєчка є, матка сіє. Ось так. І докладаємо двома рамочками. Одну пусту суш таку даю. І одна рамка залята сиропом.
Ось так пройшло розширення даної сім'ї. Зараз ми ще до одної подивимось. Чи може бути роїння в даний час? Масово не може, але в поодиноких сім'ях може бути, які дуже сильно розвилися, мають хорошу силу або пережаті. Тобто можуть відставити в мисочки яйці і через днів, там, я знаю, 5-10 може вилетіти рій. Постав на паузу. Ось слідуюча сім'я, перейшов я на другий бік до сусіднього вулика. Трутньового розплоду вже чимало. Трутня теж вже повиходило доволі багато. Ось крайня рамочка від заставної. Така тут засів і трутньовий печатний розплід. Переглядаю, ще буквально одну-дві рамки витягую, дивлюся, чи є мисочки і чи случайно немає в мисочках яєць. Сьогодні я переглянув сімей десь до 50, то тільки вдвох у мисочках обнаружив яйці, але дуже сім'ї такі потужні. Бджола звисала знизу з-під рамок. В даній сім'ї розплоду на рамках 5-6 буде в такій сім'ї. Ось четверта рамка з розплодом. Зараз покажу вам. П'ята. І думаю, що на шостій присутній засів. Ось шоста рамка. Да, вона якраз засіяна, ця, ну, видно не буде. Хорошо засіяна. І ось крайня. Така вона пергово-медова, скажімо так. Теж її кладемо. І даємо таку рамочку, заляту сиропом.
Дана сім'я, в принципі, на виховательку через днів 5 підходить. Я її помічаю. І з тих, що помітив, виберу найпотужніші. Ну, в принципі, в ній 6 рамок з розплодом, на 6 верніше. Через 5-6 днів, якщо давати їй маточники, ще бджола підвийде і буде якраз хорошо. Ну, давайте ще одну вам сімейку покажу. Так, слідуюча третя сімейка. Всі йду попідряд. Дана піджата на 5 рамках. Подивимося, в якому стані вона. Дана рамочка з медом та пергою невеликою кількістю. Тут, думаю, на трьох рамках буде розплід, не більше. Така ця сімейка дуже, ну така, можна сказати, слаба, але в неї все хорошо, життєздатна, бджола замінюється. Ці просто пересуваємо, засів я бачив. Ось бачите, ну слаба сім'я, що казати. Даємо зараз цій сімейці одну рамочку, залиту сиропом, і дві сушнини. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.